А ну, народ, що скажіть мені, підходить під тему постера мій ходак? В мене тут є завісники, котрі думають, що в мене в житті все просто, бо я отак от це можу показувати. Легко. Легко. І я вам єдине хочу сказати, що от, от ви от допустіть, от просто я не говорю, що це там ні в якому випадку там точно. Просто допустіть можливість думки у вашій голові, що якби ви були на моєму місці, я сумніваюся, що ви б дожили до двадцяти п'яти років, от чесно. Це моя виключно суб'єктивна думка. Я не спорю, ви ж всі там прекрасні особистості, сонцеліки, які прийшли освітити своєю прекрасною особистістю цей світ. <laughs> А, да. От якщо так, ну чого ж ви тоді, хто там, давайте не мені завідує, чого якщо ви кому-то завідуєте, якщо ви такі прекрасні, от звідки у вас є зависть? Ну, типу, сам факт зависті означає, що ви в чому-то в собі не задоволені, ну, типу, логічно. Бо якщо ви були б собою повністю задоволені, ви б вважалися повністю нормальним, ви б вважали, що ви робите в своєму житті то, що ви хочете, ви були б задоволені життям, і ви б нікому нічим не завідували. Чого ви завідуєте? Бо ви а, ні черта не робите те, що ви хочете для себе, ви не знаєте, хто ви, ви не знаєте, що ви. І вам простіше кому-то щось завідувати, ніж робити щось з собою. А чого були куски говна? Говніще таке, отборного говна, говноєди. Я не знаю, про що суть відео, певно, про сорти говна, да? Ситуація тут така, що або людина добровільно змінюється, проходить той шлях, який в неї є, або її будуть бити лопатою по хребту, і вона буде змінюватись, но з підганяннями. Короче, дуже жорстокий спосіб. І чим менше людина хоче змінюватися, тобто робити все, що те ж саме, що вона робила, але нічого не роблячи, умовно кажучи, нового, не дивлячись в себе, не розбираючись з собою, тим жорстче буде життя і заставляти це зробити. Тут ви або добровільно розвиваєтесь і робите те, що ви знаєте, що ви маєте робити, ну і ні черта того не хочете зробити, вам сцикатно. Або ваше життя буде ставати так от кожний день на міліметр гіршим, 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 гіршим і гіршим, поки ви не дійдете до дна, де вже ну далі не буде нікуди йти. Саме ще більше прикол тут, що от якщо ви б, от мені, чим, чим мені дуже подобаються обіжені на Бога люди, це то, що вони всі про себе думають, що вони от прекрасна така особистість. І як в такої прекрасної особистості можуть бути такі проблеми в житті? От ж такі сонцелікіні. Бо реальність трошки інакше. Якщо життя говно, значить ви говно. Якщо ваше життя офігенне, значить ви нормальна людина. І тут гроші ні при чому. Той, хто може насолоджуватись малим, радуватись малому, то і буде радуватись великому. Той, хто не радується малому, не буде радуватись великому. Єдине, що мене радує, це оцей от рік карми. Я просто от знаю, що є, знаю, що буде, І раніше, коли я був менший, я дуже хотів повинищувати людей. От к чертям всіх, блін. От просто, от без, без, безпощадно. І от я зараз трохи подорослішав, я думаю, ні, ні, такої халяви не буде. Ви будете жити. А я буду на то все дивитися. Знаєте, таке шоу. Шоу уродів, де люди самі собі шкодять, їм болить, вони мучаться, але нічого не хочуть змінювати в тому, представляєте? І всіх звинувачують по кругам, що їм погано і за всіх, але не за себе. Якби, ну, ви би могли би бачити оцю реальність, що тут відбувається, я, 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 я не знаю, як описувати словами то, що тут відбувається. Тобто тут ад, тюрма, і звідси, по теорії, люди мають хотіти виходити. <laughs> Ну, типу, свалити звідси, розумієте? Ну, не бути тут. Я, наприклад, не хочу тут бути. Ну, люди не хочуть звідси свалювати, їм нормально в аду. Представляєте? Оцей сюрреалізм, де людям нормально жити в аду, і вони не хочуть нічого змінювати. Я раніше, як був меншим, думаю, ну йоп твою, ну як, ну типу, то, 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 п'яте, десяте, ну типу, і все, і easy-peasy, і все по-інакшому. І я закінчив думкою то, що я не допомагаю, поки в мене не попросять. Ну, типа, я, я знаю, коли я що можу зробити, умовно кажучи, на силу допомогти людині. Но коли мене не просять, я не роблю нічого і просто дивлюсь, як люди мучаться. Така є тут жизнь. І оце, що я тут так от розказую на хі-хі-ха-ха, це є, щоб було спокійніше, простіше сприйняти людям в голову цей весь звіздець, який тут відбувається. А не тому, що я такий хі-хі-ха-ха. Людина весь час змінюється і росте. І у вас є тільки два варіанти. Ви або змінюєтесь в позитивну сторону, або деградіруєте. Іншого варіанту нема. Ви або змінюєтесь і стаєте нормальнішими, ваше життя стає нормальніше, або ви, блін, мучитесь і мучитесь ще більше. Є от напрямок, блін. Навіть якщо ви там на п'ятдесят крапка нуль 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 один більше змінюєтесь в позитивну сторону і там на сорок дев'ять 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 вниз, це є вже позитивна динаміка. Щоб то було, треба, ну, хоча б що-то робити, блін. А люди тут що, як, як амебіоби, ні черта не хочу робити, но все мати, да? Схералі. Ну, схералі ви рішили, що ви можете що там мати, що ви що-то заслуговуєте. Ну, от схералі, бо що? Ви от такі, ну, схералі ви маєте щось мати. Ну, що ви заслужили? Чому ви то заслужили? <gasps> Бо я, блін. Мене єдине радує, що от кількість нормальних людей, ну от хоч якось росте. Вся надія на нормальних людей.